Стало модно постити своє життя у інстаграмі. Захопила світ віртуальна сім'я. Інша реальність то там заміняють справжні її почуття. Лайки і смайли сто. У тебе є мільйони друзів, але скажи, хто з них справжній? А ти живи наповну і дихай вільно, відчувай позитив, своє життя наповни і станеш сильним, з нами ти не один. А ти живи наповну і дихай вільно, відчувай позитив, своє життя наповни і станеш сильним, з нами ти не один.
Хочу побажати, щоб кожен із вас отримав задоволення від сьогоднішньої події. Ну, а тим, хто буде бігти на результати, на перемогу, хочеться побажати, щоб дійсно перемог найсильніший. І окремо ще хочу подякувати Збройним силам України за те, що дають нам можливість організовувати такі івенти.
Всіх вітаю зі святом фізичної культури і спорту. Це вже така у нас складається традиція за ініціативи компанії Ferrexpo. Робиться цей благодійний забіг. Хочу сказати, що кожен, хто сьогодні вийде, отримає свою особисту перемогу, коли добіжить до фініша. Всім дякую, перемог, здоров'я і миру.
I've paid my dues time after time. I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my share of sand kicked in my face, but I've come through. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions.
Це розвиток фізичного спорту, здоров'я, тренування. Це корисно для здоров'я.
Беремо участь не вперше. В минулому році теж підтримували забіг на підтримку ЗСУ. В цьому році це теж дуже благодійна місія, бо ми підтримуємо діток з інвалідністю. Це мега важливо. Якщо не добіжимо, докотимося, доповземо, але вирішили підтримати, задонатити. Ну, просто це мега важливо, долучайтеся всі. Я являюсь і мамою дитинки з інвалідністю, тому для мене це було навіть не лише як місія працівниці Полтавського комбінату підтримати, а й хотіла показати, що мами діток з інвалідністю і тата – це такі ж самі люди, які можуть і виховувати таких діток і приймати участь в таких же ж заходах. Якби це дуже круто, дуже важливо. Тому підтримуйте. Дякую компанії «Ferrexpo» за те, що вона організовує і доєднується до таких заходів.
Я перший раз беру участь в такому заході. Мені дуже цікаво. До речі, мене долучила Наташа, дякую їй дуже велике. Мій ранок на сьогодні вона зробила. Я вважаю, що це дуже така місія нести допомогу дітям з інвалідністю. Тому я без вагань долучилася, і це дуже супер.
Нам сподобалась ініціатива. І взагалі спорт намагаємося, ну, щоб був у житті завжди. Тому Провести суботу з користю та ще для себе та для інших, чому ні?
Я люблю займатися спортом, я люблю бігати. Я вважаю, що на фізкультурі я люблю займатися різним спортом. У нас на фізкультурі у школі бувають змагання. І ми там, наприклад, хлопці проти дівчат в забігу, наприклад. У такому забігу вперше, але мені дуже цікаво, тому я вирішила спробувати.
Для того, щоб підтримати наших діток з особливими потребами, їм особлива повинна бути увага, і тому ми зібрали великий колектив і біжимо.
Сьогодні, мені здається, нам вдалося повторити минулорічний досвід і успіх в проведенні благодійного забігу компанії «Ferrexpo». Ми сьогодні також збираємо кошти на добрі справи. Ми допомагаємо в рамках нашого міста. Це діти з особливими потребами. Це міська програма, яка реалізується через громадську організацію «Центр муніципального розвитку». Під час проведення заходу у нас також була благодійна ярмарка. Наші майстри та майстрині з компанії «Ferrexpo» виготовляють власні поробки, причому вони на такому професійному рівні, вони долучилися до збору благодійних коштів, тобто частина від їхньої виручки піде також в загальну суму на благодійність. У нас, в принципі, забіг не професійний, він більш аматорський, але нам радять, у нас дуже багато спортсменів в числі як компанії, так і містян, які допомагають, підказують, і тому на наступний рік я думаю, що вам варто чекати чогось нового і цікавого. Дуже класні відчуття. Я, на жаль, сьогодні не бігла, але я відчувала, як оці емоції, оцей драйв від учасників. Сподіваюся, що всім сподобалося. До того ж, у нас є спортсмени, які там пробігли, здається, найкращий результат був 18 хвилин, ну це вражаюче. Я б за 18, мабуть, кілометрів 2 тільки змогла пробігти.
Наступного року ми також плануємо проводити такий марафон. Ми хочемо розділити його вже більше на вікові групи. Тому хочу всім побажати, займайтесь спортом, будьте активними. І від імені керівництва групи компанії Ferrexpo хочу сказати, що сьогоднішній збір коштів ми подвоїмо від компанії Ferrexpo.